Вітаємо у нашій театральній кав'ярні. Я Олена Черпатюк разом із Світланою Фецайлою, театрознавицею, говоримо про театр, яким він був, є та буде. Вітаю, пані Світлано.
Привіт, Оленко.
Скучила за вами.
Я дуже скучила вже.
Сьогодні у нас гість. Представте його, будь ласка.
У нас сьогодні просто неймовірний гість. Нарешті, який Оленка до нас уже вирішив таки завітати. Він відклав, він відклав усі свої справи.
Не будемо розповідати. <laughs> Так, так.
І якщо раніше він мене запрошував до себе на ефір, то сьогодні вже запросила його я.
Угу.
Це директор театру Іван Педорук.
Вітаємо вас.
Доброго дня, дівчата. Дуже, дуже дякую за таке інтригуюче представлення, <laughs> але дійсно і мені приємно бути сьогодні тут, тому що лише півроку тому я був на вашому місці, пані Олено, як ведучий.
Іван Дмитрович – заслужений журналіст України
Да. Так, дякую, да.
Ми знаємо.
і директор театру.
Як ведучий, як заступник директора нашої радіокомпанії, улюбленої нашої радіокомпанії, тому це вдвічі приємно і приємніше, і вдвічі відповідальніше бути сьогодні вже в якості гостя.
Угу.
Дякую.
Ну, ми сьогодні про приємні речі і будемо говорити, про
Ну,
Так, дякую,
любов до
давайте
спасибі.
театру.
зануримося в дитинство. Я, наприклад, ну, пам'ятаю вашого батька, тому що колись, ну, я швидесенько розповім, я навчалася з братом Ваніним, старшим братом, от, і
Старшим братом, да, в одному класі.
Угу.
я була старостою такою, от все, і якось е, батько Івана Дмитрича мене запросив, каже: Світлана, ну давай розкажеш в ефірі, як ви дружите з Немирівською школою, і як я довго дихала в ту. Боже мій, як я довго дихала. Сьогодні я вільно дихаю ще й тому, що, ем, Іван Дмитрович, що ви класний. Що ви з такої...
Ну, це, це заслуги моїх батьків, в тому числі і брата мого, да, звісно.
Ні-ні-ні, давайте не будемо. Це, оце ж я хотіла сказати про те, що е, саме оті крила е, вам дав батько з мамою, правда?
Дякую, Свята.
Давайте їх згадаємо.
Звісно. Дякую, дуже приємно. На жаль, вже нікого немає, ні брата, ні батьків моїх. І все ж таки я вважаю, що це абсолютно правильно. В день свого п'ятдесятиріччя я, перш за все, приїхав до них і подякував їм, подякував Богу за життя, за те, що і батьки мені дали це життя, за те, що вони мене виховали таким, який я є.
Я от дивіться, які ви були.
Так.
Смілі.
<laughs> І завдяки, да, завдяки тому, що батько мені, і, скажімо так, обмалював в загальних
<laughs> Такими залишились.
Ну, ось дивіться, який ви.
рисах мій можливий подальший шлях, так, да, це, це мені три роки. А, і, напевно, от вони якимось чином зробили таку путівку в життя, яка от мене на, на півстоліття привела до театру.
От, подивіться. Мені так подобається ця світлина, от скільки любові і батька до мами, і мами, і вона щаслива, тому що в неї є діти гарні, вони щасливі, що вас виховали.
Да. Дякую, дякую, дівчата, дуже приємні спогади. Про батьків завжди приємно згадувати і обов'язково дякувати. Дякувати за все. Спасибі.
Ну, ось журналістика, вона розпочалася саме від тата.
Да, однозначно від тата. Е, е, це десь В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році ми поїхали, ми дуже часто їздили в Крим відпочивати, і ми поїхали в Крим в черговий раз, якщо я не пам'ятаю, не помиляюсь, в Судак. І звідти були екскурсії. От ми поїхали в Асканія Нова на екскурсію, і, да, в
Угу. В заповідник, так?
Мгм.
заповідник. І повертаючись звідти, я щось, щось, ну мені, <clears throat> мене дуже вразила ця поїздка, і я собі почав занотовувати <clears throat> все побачене. Фотоапарат ще в мене був, я ще фотознімки робив. А потім батько пропонує, каже, слухай, ну якщо ти все занотовуєш, то може напиши якусь статейку, таку собі, як пробу.
Мгм.
Я написав статтю, і він відредагував, звісно, він якісь правочки свої вніс професійні, знімки там додав. І потім я, він мені нічого не сказав, а через декілька тижнів я дивлюся, що ця замітка, верніше, не я дивлюся, він мені приніс, була така газета «Комсомольське плем'я», і він мені приносить, і моя замітка була опублікована в цій газеті. Ця газета десь в мене до цих пір є, зберігається, треба знайти. Це була моя така перша проба <laughs> пера, як кажуть. Але мені сподобалось. І щось якось пішло потрошки, я почав дописувати про молодіжне життя, про шкільне життя. Потім в школі ми організували газету, а вже коли старша школа прийшла, Юрій, сімнадцяту школу я закінчував, так, і Юрій Якович Пасіхов був моїм безпосереднім класним керівником, і йому дякую, Василю Васильовичу Вернигорі дякую дуже, тодішньому директору Віталію Сергійовичу Сапігі, який за день до мене святкував свій сімдесятирічний ювілей.
Мгм. Це сімнадцята школа. Шали, Сапи.
Ми відкрили, у нас була радіорубка, і ми на базі радіорубки створили радіостудію. І між уроками, коли була велика перемінка, там п'ятнадцять чи двадцять хвилин, я не пам'ятаю точно, ми робили радіопрограми.
М.
От якось воно наклалося одне на одне, потім ка ве
Нічого собі. Угу. Це таки
Класно.
ен, потім...
почався шлях в медіа.
Так, в медіа, а з одного боку, а з іншого боку, я паралельно навчався в нашій школі, театральній школі студії шість
Ось.
От,
Угу.
років, да.
так ви розумієте, звідки шлях.
От таке поєд, да, шість років я і закінчив цю школу, і, в принципі, ця, це навчання, завдячуючи Лідії Григорівні Росенко і Надії Михайлівні Бойко, е, от це мої два таких педагоги були, вони мені, в принципі, і вказали мій можливий життєвий шлях. Ну, ви знаєте, потім я пробував вступати в театральні вузи.
Угу.
На жаль, не вдало, але, можливо, і на щастя, хто його знає.
Ну, а в прин-,
Але вдалося у кіно.
Але вдалося, да, згодом в кіно, так.
а ви вірите в те, що мрії крилаті, що вони...
Угу.
Без сумніву. Людина має мріяти, тому що своїми мріями, своїми думками вона формує запит до Всесвіту, запит до Всевишнього. І, відповідно, якщо я впевнений, якщо цей запит є, значить людина цього хоче, значить вона вибрала свій варіант і вона хоче його реалізації. Але є одна дуже важлива умова, він має бути обов'язково позитивним, цей запит.
Я теж в це вірю. Мгм.
Е, і я вірю, що мрії збуваються. Ну, бачите, я все життя дійсно в юності я мріяв бути в театрі. Я хотів бути актором, я другий раз я вже вступав, правда, в театральний вуз, але я вступав на кінотелевізійний факультет. Покійний вже Віктор Борисович Кісін був такий викладач, який, до речі, наші колеги деякі в нього навчалися в Карпенка-Карого. Але це був такий синтез театр-кіно.
І мені це дуже сподобалось. Я хотів, відверто кажучи, я хотів займатися телевізійними театральними постановками. От мені дуже це подобалось, була така програма, якщо пам'ятаєте, «Театр плюс ТВ».
Ну, ще все попереду.
Ну, да, але ж у нас є досвід, Світлана Володимирівна, ви ж пам'ятаєте, декілька
Угу. Мрії збуваються.
Да.
вистав ми зробили телевізійні версії. Із Таїсією Славінською, з Валерою Шалигою.
Вже коли ви працювали на В Д Т.
Ну,
Так, да, да.
До речі, якою вона була та робота на В Д Т?
ну, так.
Ну, трішки згадаємо ваше медійне минуле. Чи, ви знаєте, настільки переплетені ці шляхи. Медіа, театр, тобто вони завжди були поряд.
Тому що ми весь час були
Ми весь час постійно. Чому, от ви знаєте, Лен, чому мені було, в принципі, з одного боку відповідально і, ну, боязко де, в деякій мірі, а з іншого боку я почувався спокійно, тому що, прийшовши до театру, ми всі один одного знаємо, з деякими
Угу.
практично всі.
практично, з деякими дружимо і дружили, ну, дружили і дружимо, <clears throat> з деякими співпрацювали по роботі, тобто відсотків сімдесят-вісімдесят колективу я знав і мене знали. Я прийшов працювати на телебаченні, і перші мої сюжети, перші кроки — це якраз були сюжети про театр. Я
Яким ви були журналістом, яким ви були телевізійником, як би ви себе охарактеризували? Я теж вас знаю з цієї
Яким...
Да.
сторони, але цікаво, як ви про себе розкажете.
Ну так, ми ж працювали разом.
Яким ви були на початку?
На початку, ну ви знаєте, прагнення було...
Що змінилось, да? Які прагнення були?
Я вам скажу так, ми не думали в жодному разі, от коли ми формували свою команду, починаючи, ну я прийшов то в дев'яносто третьому році, вже рік до цього працювала.
Світлина у нас.
От гляньте, це Іван Педорук.
Ось дивіться.
Так, да, це дев'яносто шостий рік, чи дев'яносто сьомий рік, я не я, я не пам'ятаю точно, вже, на жаль, покійний Анатолій Петрович Ковтун, його немає з нами, Віталій Гандзюк, Тарас Тарануха, Юлія Черкашина,
Так, це цей <laughs> хлопчик зовсім.
Тут колеги, ще були і колежанки, так?
Саша Лупач, да. Це, до речі, одна з, одна з спроб робити телеверсію, коли ми от почали такі серйозні роботи. Я вам скажу, дорогенькі, що <clears throat> не було прагнення, знаю точно, не було прагнення бути зіркою. Рутинна, постійна робота, інколи ночували, інколи затримувались, коли це треба, тому що, коли це потрібно було, тому що був пошук, хотілося зробити щось цікаве, і тому ми щось викручували, видумували, якісь пропозиції у нас були, інколи вони не сприймалися, а інколи пробивалися, і потім мали успіх ці проєкти. Було, було більше часу для творчості, зараз більш світ технологічний.
Для танців були часи такі, да?
Так, <laughs>
У нас є
Да.
були такі.
світлина, де ви танцюєте, і це період якраз В Д Т, період, да?
Ви знаєте, це дуже класно, коли прийшла,
Телевізійний. От, наприклад.
От, от можете глянути.
да, коли прийшла Любов Григорівна до нас в двотисячному році, вона поставила за мету, вона досягла цієї мети, вона сплотила колектив, да, вона
От колежанки, будь ласка.
А,
зробила його, наш колектив, досить таки міцним, єдиним таким, вона зробила спільноту. От правда кажуть, родина. Я вам скажу відверто, я надзвичайно їй вдячний за досвід, за цей неосяжний досвід, і я його зараз намагаюся екстраполювати на театр. Я хочу дійсно, щоб в театрі у нас панувала отака атмосфера родини, взаємовиручки постійно.
родина.
От зараз ми з Світланою пригадували на початку, ми зроб... ми, ми <laughs> зараз... Ми взяли шалений темп. Я кажу, Свята, це здається, що такого не було.
Не, я не пам'ятаю.
Чи може, да, вона, вона каже, я не пам'ятаю, щоб за сезон У нас було десять прем'єр, а у нас зараз дев'ять. Фактично у нас вже дев'ять, сім вже готових і дві ось-ось на готові. І ще одна в задуму.
Це про що говорить?
Сезон завершується влітку, десь в кінці червня, на початку липня.
Процес... Да.
Тобто час ще півроку у нас є.
Процес адаптації на посаді директора театру як відбувався? От, наприклад, якщо глянути на цю світлину, то процес був <laughs> адаптації вдалий.
Це мене просто, просто суперово, геніально, якщо можна так висловитись, привітали колежанки, я щиро дякую. Зробили, сказали знову ж таки, що за декілька років не було капустників. І от ми на честь мого п'ятдесятиріччя тиждень тому зробили, мене шикарно привітали, я дійсно аж до сліз, от настільки вдячний.
Ну, тому що, тому що, от знаєте, Іване Дмитровичу, тому що це по-справжньому було дуже щиро.
Да, це було щиро, я це відчув, це
От, тому що
Хоча, ви
правда.
ми повірили.
знаєте, театральний колектив, пані Світлано, ви зараз можете не слухати, закрити вуха, <laughs> адже ви е, вже служите в театрі стільки років.
Да, так і є.
Існує думка, що непростий колектив, театральна трупа.
А я вам скажу, Лена, ну, кожен творчий
Як ви <laughs> там?
Він непростий.
колектив, він специфічний. А, мені казали, що да, ти йдеш в непростий колектив. Я це розумів, але дивлячись на те, що ми вкладаємо в поняття непростий. Всі творчі люди, всі з своїм характером, всі зі своїм творчим е, прагненням і зі своїм поглядом. І це нормально, коли ми, <clears throat> звісно, ми дивимось виставу, і скільки людей, стільки думок.
Зі своєю іноді зіркою.
Комусь вистава, як кажуть зараз модним словом, зайшла, а хтось вийшов і взагалі не зрозумів, де він був і що він дивився. Так само і в театрі є ролі, є постановки, і кожен дивиться по-інш-, по, по-різному. І на, на деякі адміністративні наші виробничі процеси такі ж самі погляди. Є, звісно, загальні тенденції. Людина має працювати, людина має отримувати за це більш-менш пристойну зарплату. Над цим ми зараз теж досить таки серйозно працюємо.
От вистави можуть бути от і такими, так, яскравими, <laughs> не класичними, можна сказати, да?
Так. Але, але люди на то і це театр.
Угу.
Різність думок, різність поглядів, але має бути об'єднувальна сила. Це має бути режисер Таїсія Дмитрівна Славинська, наш головний режисер, народна артистка України. У нас, слава Богу, з неї, як кажуть, абсолютне взаєморозуміння і взаємопідтримка. І коли колектив це відчуває, бачить, що дирекція і е, творчий блок, вони в єднанні працюють, між, да, немає абсолютно, да, звісно, виникають якісь виробничі дискусії, питання, але на тому і люди, і керівники, щоб сісти, обговорити, обдумати і прийняти якесь консолідоване рішення.
Між ними не має бути прірви. А я вам зараз скажу, що <clears throat> те, Таїса Дмитрівна якось Івану Дмитровичу каже: Іване Дмитровичу, ви занадто добрий. Пам'ятайте, лопата, щоб збивати зірки, стоїть у мене в кутку.
Ну, це вона жартома, звісно, так, бувають різні моменти, знову ж таки, це творчий колектив.
<laughs> Ну, да.
Я думаю, що і так, і в інших колективах, які пов'язані, скажімо, там, з гуманітарною діяльністю, з кіновиробництвом, чи з освітою, чи з медициною, коли людина має можливість проявити себе, Відповідно, вона торує цей шлях, ну, певними своїми сходинками. Інколи ці сходинки можуть бути зависокі. А інколи, коли вона збирається на цю чергову сходинку, вона вже дивиться вниз трошечки, знаєте, так, зі снобізмом в погляді, буває і таке.
М.
Але, врешті-решт, людина має розуміти, що вона служить якійсь дуже серйозній, дуже великій меті. А мета у нас одна – зробити кращий театр в Україні.
Угу.
Друга мета – це буде кращий театр в Європі.
Ну, просто ви розумієте, що для того, щоб служити в театрі взагалі, треба бути фанатом своєї справи.
Краще в Україні. Потужно.
Якщо немає цього, нічого не вийде. Але мені хочеться ще, знаєте, Іване Дмитровичу, що ви згадали. Ем, до вас в ро-, е, в вашій родині, е, батько дружив із акторами багатьма, і вони приходили до вас додому, і ви, ну, по-справжньому дружили.
Так. Ми дружили родинами, так.
Бо я, да, бо я якось розмовляла, е, з Катериною Селезньовою, з дочкою Віталія Євдокимовича, а вона каже: ой, я так добре пам'ятаю, коли я їй сказала, що ви тепер наш директор.
Угу.
Тобто ось такі родинні, е, такі стосунки. Театр, родина театру і родина Педоруків. От згадайте когось.
Ви, ви знаєте, Світлано, це дійсно, і я вам скажу, що і це так само заклало певний, е, певну сходинку, так, дякую, певну сходинку от в моєму становленні, тому що я фактично дитинство, е, ну, десь от, е, напевно, десь з вісімдесят четвертого, може і раніше, а може і раніше, да.
Сходинку таку. Що ти... Ви говорили, що щ-, в чотири роки вас в каз-, на казку привели.
Батько дуже близько дружив з Нестором Павловичем Кондратюком, з Анатолієм Миколаївичем Овчаренком, з, Лі, да, з Лідією Олексіївною.
Овчаренко, з Лідією Олексій і з Віталієм Євдокимовичем.
Ну, з Лідією Олексіївною у нас взагалі дуже тісні стосунки, тому що її син Володя – це мій однокласник, ми вчилися разом, я дуже часто бував у них вдома, і вони у нас, і в театрі.
Ну да.
І тому, знаєте, формувався, напевно, з дитинства ось цей, ось ця аура, аура, яка зайшла потім в характер. І, напевно, це так само стало, стало приводом для того, щоб я вступав свого часу в театральне. Врешті-решт, знаєте, коли, ви ж пам'ятаєте, коли ви мене вітали з ювілеєм, я вийшов на сцену і аж до сліз. Я дійсно, а думав, чи я колись, що от своє п'ятдесятиріччя я буду відзначати в цьому колективі, стоячи на сцені нашого великого театру. І будуть мене чествувати. Ніколи в житті.
Угу.
Да, я хотів бути на сцені, я хотів грати, я хотів реалізувати себе як актор. Але, бачите, зайшов, я жартую, зайшов таки в театр, але трошки з іншого <laughs> боку.
Але мрії збуваються,
Але
А от, а
пам'ятаєте, да?
це повертаючись до того, що запитала Світлана, але дійсно, мрії збуваються.
от те, що... Да.
І треба мріяти, треба ставити собі плани, треба все робити для того, щоб їх реалізовувати, бо лежачи на дивані, воно само собі не зробиться.
Угу.
Але одна головна умова – кожна мрія має бути позитивна і вона має бути сформована саме з добрими намірами.
Якщо просто...
Так.
Я хочу вам сказати, що я про театр теж дуже мріяла.
Бачите?
Це в мене була просто неймовірна мрія.
Ви були на викладацькій роботі, але згодом опинилися в театрі, так, і все одно мрії збуваються.
Е, я мріяла там, мрі-, просто це, це неймовірно.
Всі шляхи ведуть до театру.
Ну, ви знаєте, це <laughs> нам хочеться, як співробітникам театру. А на сьогодні ми робимо все можливе для того. Я дуже вдячний колективу, я з вашого дозволу скажу про це, тому що у нас одразу виникла якась, знаєте, спільнота однодумців.
Угу.
З довірою ще.
Ми от з довірою один до одного, так. І ми всі, от мені, мене тішить думка а, і відчуття про те, що ми всі розуміємо, зараз дуже важкий час, війна, але зуміли сконсолідуватися. Ми одразу прийняли для себе такий девіз, такий, таке кредо, можна сказати, що наш вклад в перемогу – це наша робота, це те, що ми запрошуємо сьогодні на безкоштовній основі до наших вистав, на благодійній основі внутрішньо переміщених осіб, військовослужбовців, членів їх родин, дітей, ті, хто лікується, ті, хто на реабілітації.
На благодійні такі.
І коли ти отримуєш зворотню реакцію цих людей, Світлана не дасть брехати, як вони приходять, вони плачуть, вони дякують.
Боже, як вони приходять зі сльозами.
Ти розумієш, що от оця робота, моя робота як адміністратора, Світланина робота як літературно-драматичної частини, кожного актора, режисера, воно не дарма.
За підтримку, да.
Звісно.
Воно зараз започаткований проєкт, знову ж таки, завдяки Світланіній ініціативі, проєкт щодо аудіопису деяких вистав, і завдяки цьому незрячі люди, люди з вадами зору, вони можуть відвідувати доступнішим, відкритим.
Театр стає для них доступним таким, да?
Да.
Та, ми вже три вистави їм.
І <clears throat> три вистави «Квітка», «Маруся Чурай», «Лісова пісня» реалізовані, і, і це тільки початок.
Але крім того, е, коли ми почали <clears throat> це, да, втілювати, ось бачите, ці жовті лінії, які, е, які всі були розроблені, і це все, е, пробували, люди приходили, допомагали.
Угу.
А як зворушливо до цього поставився Іван Дмитрович? Е, просто неймовірно. Я думаю, ні, це, це не якась там похвала чи що це.
Ми всі, ми всі зрозуміли.
Можливо, гордість така, знаєте.
Ви знаєте, це була весна кампанія, в театрі, як в школі, відпустка влітку.
Ні, нікого нема.
Але коли вирішили це зробити, всі вийшли, без питань. Навіть ніхто не вимагав якихось додаткових вихідних, якоїсь додаткової оплати. За декілька днів ми це зробили, завдячуючи, до речі, підтримці обласної у, у нашої культурної галузі міста, міського департаменту, ну всі. Тобто, коли, от знову ж таки, повертаючись до ідіоми спільнота, родина, да? Коли люди відчувають, що є класна мета, класна задача, і ніхто, крім нас, її не реалізує, всі, всі в одному човні, грубо кажучи. Головне грести в один напрямок, напрямок, і все буде класно. І от цей проект теж вдався, я дуже вдячний.
Ви взагалі таки вдячний, ви всім дякуєте. От ми помічаємо всі це. Хто вас навчив цій вдячності?
<laughs> Я віруюча людина, я дуже люблю життя, я Знаєте, я розумію, що за...
Життя.
я навіть інколи за те, що якісь негативні моменти виникають в житті, я теж дякую, тому що це досвід. А з досвіду формується свідомість, сформуються плани на майбутнє, формується характер. п'ятдесят років лише, знаєте, я себе інколи почуваю випускником школи.
Це перших п'ятдесят.
І, <laughs> так, і тому я розумію, що ще багато є чому навчитися, дуже багато що треба здолати, вирішити. Тому головне, знаєте, головне не впадати в вічі, дякувати за кожен крок і йти впевнено в, в майбутнє з хорошими, гарними людьми навколо.
Ну, у вас сьогодні теж є два крила. Це два сини.
Так, я їх теж запрошую до театру, ну вони зараз <laughs> дуже зайняті навчанням, але е, вони дуже радіють за мене, і я їм дякую за те, що вони в мене, вони в мене вірять, вони мене підтримують і, сподіваюсь, теж незабаром стануть, як кажуть, затятими театралами.
Угу. Уявляєте?
Іншого не може бути. Всі шляхи ведуть до театру.
Ні.
Ми вам теж дуже вдячні, що ви сьогодні завітали до нашої театральної кав'ярні і говорили про свою мрію.
Так.
Ви вже хотіли наприкінці запитати, а ви?
А я, в свою чергу, дякую колективу «Радіо Місто над Бугом», тому що півроку пліч-о-пліч ми то були всі знайомі, працювали в інших структурах свого часу разом, але от півроку я був у вас керівником і вашим колегою.
Так.
І це також теплі спогади, дуже класні спогади, класний колектив, креативний, сучасний, успіхів, успіхів, наснаги.
Да, успіхів.
І чекаємо вас на наших виставах.
Дякую. Ми чекаємо вас у нашій театральній кав'ярні. Завжди раді. Так,
Добре,
Дякую.
пані Світлано?
добре, ми дуже-дуже вдячні.
Дякую. Дякую, пані Світлано.
І нехай е, виростають нові мрії, зростають, злітають оті крила. І мені хочеться побажати від імені всіх. Хай очі радості завжди світяться, очі світяться радістю у нашого директора, у нашого очільника Івана Дмитровича Педорука.
Дякую. Буду старатися. І я відчуваю, що якщо буде так в мене, то я буду, як кажуть, вселяти оптимізм в колектив, і буде зворотня реакція, і ми все зробимо.
Так і буде.
І театр буде найкраще, як ви сказали, в Україні і в Європі.
Я хочу, щоб я хочу, я поставив собі завдання мінімум зробити за три роки, а, ну вже все, проболтався, <laughs> кажуть.
Ми запам'ятали. Нехай все буде.
За три роки найкращим в Україні, за п'ять років одним з найкращих в Європі.
А так буде, знаєте чому? Приходиш на роботу і говориш, там, прийшов лист, що запрошують нас на фестиваль, пиши. Є якісь гранти, пиши, давай робимо, він все хоче. Так що ентузіазму вам, енергії, і хай буде все добре.
Дякую. Дякую, Світлана, дякую, Олено.
І перемога прийде,
Дай Боже.
Дякуємо,
все буде добре.
І дякуємо з нашим Збройним силам України за те, що, слава Богу, ми можемо жити, розвиватися і в тому числі і для них працювати.
Іван Дмитрович.
Дай Боже нам всім миру, перемоги обов'язково і слава Україні.
Героям слава.
Дякую.
До зустрічі.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.